Дозвіл на демонтаж та реконструкцію готелю «Україна» надав 17 серпня виконавчий комітет міської ради. Ця будівля була зруйнована 11 березня минулого року після, ймовірно, влучання російської ракети «Іскандер». Відтоді і до сьогодні готель стоїть у практично незмінному стані. Лише рятувальники частково розібрали зруйнований дах. На початку літа вітер зірвав з будівлі залишки покрівлі, пошкодивши тролейбусну мережу.
Треба це питання вирішувати оперативно, тому що ця будівля несе загрозу чернігівцям. І дуже добре для нас, для всіх, для містян, що коли там сталася аварійна ситуація і відпала частина, ну, відвалилася частина криші, даху, ніхто не постраждав, це чудо взагалі було. Да? Якщо станеться подібна трагедія, то це буде відповідальність власника, тому що вже півтора року минуло. Тому добре, що вони нарешті виходять на виконком.
Олександр Ломако також розпорядився повернути на будівлі Чернігова показчики з назвами вулиць, які були зняті під час російського вторгнення. Тоді цей крок був спрямований на те, щоб заплутати ворожі війська, якщо вони прорвуться у місто. Але завдяки стійкості оборонців Чернігова росіяни далеко не зайшли.
На туристичній навігації дуже багато от в центрі, на Борисоглібській, познімали ці вказівники і їх досі назад не повернули. От, треба тоді теж або прибрати старий, ну, хай замінити його повністю, або повернути назву. Ну, стоїть воно там дірка, ну, це ж не господарський підхід.
Водночас у Чернігові на вимогу закону планують демонтувати ряд пам'ятних табличок, які пов'язані з імперським та комуністичним минулим міста. Відбуватиметься це з максимально широким залученням громадськості.
Якщо є 6 місяців, то краще 5 місяців обговорювати, там, чи 5,5. По вулицям ми йдемо цим шляхом, ми вже перейменували там декілька десятків вулиць, там треба продовжувати. От, по пам'ятникам, очевидно, ці кричущі речі треба зробити в першу чергу там вже зараз, але меморіальні дошки всі там і так далі, можливо, їх треба буде замінити. Не демонтувати, а замінити. Да, там, тому що якщо там будуть питання по формулюванням, там, скажімо так, Велика Вітчизняна війна, зрозуміло, що це Друга світова війна. Да? Можливо, треба замінити, але повністю сказати, що от у нас цього не було, це глупо.
Також виконком погодив розподіл між комунальними підприємствами 507 біотуалетів та понад 2000 ліхтарів для облаштування найпростіших укриттів Чернігова. Управління ЖКГ придбало їх за понад 5 мільйонів гривень в рамках міської програми. Ще 723 ліхтарі та 293 біотуалети передадуть ОСББ та ОЖБК пізніше через юридичні нюанси. Нагадаємо, минулого року до укриттів Чернігова було передано 770 генераторів, 637 біотуалетів та 7 тисяч лавок. Також для чернігівських сховищ придбали 404 таблички та показчики руху до них, щоб містянам було легше орієнтуватися, де можна перечекати повітряну тривогу.
Це сховище. У нас їх 100, 101 сховище.
7 комунальних, інші відомчі та приватні. Це ми передаємо показчики на сховища, а на найпростіше укриття це буде наступний крок, вони вже виготовлені.
Виконавчий комітет погодив також черговий перелік вивісок, які не відповідають дизайн-коду міста і мають бути демонтовані. Більша їх частина знаходиться біля перетину вулиці Івана Мазепи та проспекту Миру. Власникам цих вивісок дається тиждень, щоб демонтувати їх самостійно, інакше це зробить муніципальна варта.